Програму підтримки ветеранів і ветеранок треба було робити вчора. Це б значно би облегшило весь процес, і зараз би ми були в більшій готовності. Привіт, мене звати Яна Гончаренко, я директорка з комунікації та сталого розвитку української медіагрупи Starlight Media. В березні ми отримали відзнаку, власне, від Veteran Hub компанії «Дружньої до ветеранів». Це була дуже важлива для нас і дуже своєчасна нагорода, тому що якраз в той момент група завершила написання стратегії підтримки ветеранів та ветеранок на робочому місці. Це справді значимо, і ми віримо, що це буде важливим сигналом і для наших майбутніх кандидатів та співробітників ветеранів, що ця компанія і це місце, в якій вони можуть реалізувати себе, отримати підтримку і відчувати себе просто комфортно. Ми побачили позитивний фідбек від співробітниць, які чекають на повернення близьких з фронту, і вони сказали, що для них працювати в компанії, яка опікується цією темою, буде значно емоційно комфортнішим. Наша співробітниця військова приїхала на декілька днів, вона мала можливість бути в Києві, приїхала в офіс. Звичайний такий діалог, багато робочих процесів. Я сиділа біля неї, я пам'ятаю, як вона повернулася і сказала: я думаю, що я вже не повернусь. Ну, не сюди працювати, ні взагалі на якусь цивільну посаду. Я і мій досвід війни зі мною назавжди, і я, напевно, зможу залишатися тільки у війську або в спеціальностях, дотичних до нього. Я пам'ятаю, що в цей момент стало дуже очевидно, що недостатньо зробити якийсь окремий проект, присвячений ветеранам. Тобі треба політика, яка буде працювати з твоїми співробітниками ще в час, коли вони є мобілізованими. Тобі треба політика, яка буде охоплювати всі процеси, з якими вони зіштовхуються на робочому місці, яка відповідає на питання, окей, як я їх підтримую, що я можу зробити для них. Ти точно можеш задати собі питання, що ти можеш зробити для сім'ї військового або військової. І ти точно, на моє переконання, можеш, маєш задуматися, а що твій бізнес може зробити, крім того, щоб опіклуватися про своїх ветеранів-співробітників. Тому ми звернулися тоді до дослідження американського досвіду, ми дивилися список топ сто кращих роботодавців для ветеранів від американського Forbes. В той же час ми точно розуміли, наскільки сильно американський контекст відрізняється від українського. Важливий момент, власне, гайд «Практика» став для нас також дуже важливою основою і справжнім путівником в процесі написання цієї стратегії. Стратегія була прийнята першого березня. Станом на зараз, як мінімум двадцять відсотків програми – це нові елементи, які в неї були доповнені після. Власне, перший пункт – ніякої ветеранської політики не може бути без залучення ветеранів і ветеранок до її написання. Пункт другий для нас – це не може працювати, якщо ви це просто доручите своїм ейч ар-командам. Там, на нашу суб'єктивну думку, так точно не може працювати. Тобі треба залучення лідерів і лідерок бізнесу на найвищому рівні. Тобі треба, щоб в це були включені всі твої команди.
Тобі треба, щоб кожен день приймаючи рішення чи створюючи, створюючи нові проекти, вони задавались питанням, власне, окей, чи є тут простір для того, щоб прийняти якесь рішення чи зміну, яка може підтримати ветеранську спільноту. Третій пункт – це, власне, відкритий діалог постійний про цю тему. І, власне, діалог на всіх рівнях команди має відбуватися вже зараз. Знову ж таки, в ідеалі з залученням самих ветеранів, якщо ваші співробітники ще не повернулися, це можуть бути люди, власне, з ветеранських організацій, це можуть бути ваші поки мобілізовані співробітники, які долучаться. Але цей діалог, власне, має відбуватися вже зараз. Четвертий якийсь рівень такий формування цієї корпоративної політики – це створення корпоративної культури, власне, це створення політик, які об'єднають всіх в єдиному розумінні, що це означає на практиці, як ми діємо, коли повертається людина, як ми домовилися діяти, щоб її підтримати, як ми домовилися, ми не говоримо чи не діємо в разі там кризових ситуацій. Ну, навряд це останнє, але також важливо для нас, це розуміння того, що м- ця корпоративна культура – це не тимчасове рішення. Вона не на час, поки триває повномасштабна війна, поки ти кожен день пам'ятаєш, що для тебе зробили українські військові. Ти маєш створювати цю культуру і такі стратегії з розумінням, що вони мають продовжувати працювати через п'ять і через десять років. Перша частина цієї стратегії – це, власне, підтримка комунікації з нашими людьми, поки вони знаходяться в війську. І ми це зараз робимо не тільки безпосередньо в контактах з ними, але й через перші такі маленькі проекти піклування про їх сім'ї. Другий етап адаптаційний. Він передбачає, що наші співробітники, які повертаються на робоче місце, мають право на три місяці гнучкого графіку. Це три місяці, в які ти можеш працювати, якщо тобі комфортніше, не вдень, а в пізній вечір, змінити кількість днів, в які ти працюєш, змінити кількість, кількість і суть задач, які ти виконував, і при цьому твоя заробітна плата буде збережена в повному об'ємі. Ми задаємо питання через три місяці, близько після повернення, якраз про те, чи бачиш ти, чи хочеш ти якогось нового застосування знань та досвіду, який в тебе з'явився, чи цікаво тобі ще робити те, що ти робив до, що би ти хотів в цьому змінити. Це момент, в який ми фіксуємо, чи є якісь нові освітні потреби, чи бажання змінити професію для того, щоб своєчасно встигнути запропонувати нову посаду всередині компанії і не втратити, ну, цінну для нас людину, частину нашого людського капіталу. Є розроблені рекомендації для керівника, який має супроводжувати процес, власне, повернення на робоче місце. Це нагадування, власне, просто про те, що якщо щось змінилося, В команді, в суті задач, які виконував твій відділ чи твоя команда, програма, з якими ви працювали, в підходах до прийняття рішень, будь ласка, повідом про це людину. Є розроблена анкета адаптації, в якій співробітник чи співробітниця, які повернулися на робоче місце, оцінюють, власне, якість наших зусиль і мають можливість повідомити нам, що треба змінити в цьому підході, що важливо було би додати на цьому етапі, чи не зіштовхнувся, чи не зіштовхнулася вона, власне, з дискримінацією чи з конфліктами на робочому місці. І це така ну, важливий для документ і для того, щоб зробити зріз першого етапу і швидко відреагувати в разі, якщо політика потребує змін. Там є друга частинка, яка розписана під адаптацію співробітників нових, які можуть прийти на робоче місце. Вона дуже близька, вона схожа. Її відмінність в тому, що в першій частині в нас ще є додаткові консультації юридичні для оформлення, ну, власне, для, для супроводу цих тих бюрократичних процесів, з якими зіштовхуються ветерани та ветеранки по поверненню до цивільного життя. І, власне, там був цей елемент гнучкого графіку, тут, тут його вже немає, і тут ментором стає не керівник чи керівниця, а, власне, ветерани, які вже працюють в організації, які вже повернулися. Далі в нас є великий блок корпоративної культури, власне, і тут все від навчання до комунікаційних окремих зустрічей, до прийнятого рішення, що комунікаційні зустрічі команди та будь-які зустрічі команди всієї групи або всієї команди топ-менеджменту тепер не можуть відбутися, якщо серед спікерів цієї зустрічі немає хоча б одного ветерана або ветеранки, чи, власне, співробітника чи співробітниці, які зараз знаходяться в війську. На частину внутрішніх комунікацій також є постійне інформування співробітників про можливості чи сервіси, які існують, не обов'язково наші, в тому числі партнерські чи державні, для підтримки сімей, що очікують на повернення близь-, власне, захисників і захисниць. Крім цього, в блоці корпоративної культури в нас є корпоративна спільнота ветеранів, ветеранок та їх сімей. Першою буде формування спільноти дружин, які чекають на повернення коханих. Це будуть такі модеровані зустрічі з залученням, власне, психологині, яка має досвід проведення таких групових форматів зустрічей і підтримки жінок, що очікують на повернення близьких. Плануємо створити аналогічну групу, власне, як тільки в нас буде більша кількість ветеранів та ветеранок, що повернулися на робоче місце. Ми розуміємо, що там те, що всі ветерани і ветеранки будуть хотіти продовжувати займатися соціальною діяльністю, ну це очевидний міф. Але чи є серед цієї групи люди, які захочуть зберігати таку там значущість там, національну і соціальну того, що вони роблять на робочому місці, точно є. І ми для себе вирішили, що ну, ми можемо проактивно запропонувати їм і стати людьми, які будуть керувати соціальними проектами, які є зараз в Старлайті.
У нас вже є цей перший досвід, власне, наша співробітниця, яка ще служить, вже сказала так, я забиваю під себе проект, присвячений темі психологічної підтримки ветеранів-ветеранок, промоції ментального здоров'я, це точно буду робити я. Ми про це домовились. Я навіть зараз тримаю її в курсі, розповідаючи, окей, що, що тут відбувається. Ну і далі є великий блок, власне, пільг і підтримки. Він включає в себе від якихось банальних речей, типу страхування обов'язкового, яке має бути, бути одразу розширене, включене в момент, як тільки людина повідомила нам, що вона демобілізувалась, до пільг типу на спортзали, йоги, фізичну активність, не тільки для ветерана чи ветеранки, а й для їх сімей воно поширюється. Ми зараз в частині освіти запартнерилися з однією неформальною інституцією і двома університетами для того, щоб мати змогу швидше забезпечувати, от закривати якраз цю потребу на перекваліфікацію, на нові знання. І насправді інвестиція в цю освіту важлива, якщо роботодавець хоче зберегти своїх людей, і важливо, якщо роботодавець хоче насправді збагатитися, в тому числі за, за рахунок нових знань, експертизи і досвіду, яка з'явилася у твого співробітника чи співробітниці. Окрім цих партнерств з зовнішніми інституціями, ми зараз плануємо розробку трьох таких корпоративних зустрічей, курсів освітніх. Один буде присвячений фінансовій грамотності, один буде присвячений лідерству і один управлінню змінами. Метрика наявних травм і поранень допомагає тобі також зрозуміти, коли тобі треба і в яких напрямках медичного супорту збільшити інвестиції, коли тобі ще треба більше посилити напрям розвитку доступності твоїх, твого робочого простору. Тому це важливо. Після повернення людини на робоче місце ми також слідкуємо, власне, за тим, які освітні проекти цікавіші групі ветеранів і ветеранок, за якими медичними послугами вони частіше звертаються. І ще така метрика – це вихідні, тобто за власним бажанням, або пропуски на робочому місці. Це також, ну, очевидно, важливий фактор для моніторингу, щоб в разі потреби своєчасно змогти допомогти людині, якщо ти як роботодавець поки не знаєш, що відбулося. На сайті Starlight Media ви легко знайдете поруч з розділом «Таланти» розділ «Ветеранська програма», де ви можете ознайомитися зі всією програмою, переліком пільг. І зараз ми працюємо над тим, щоб розширити ще більше цей розділ. У нас є, знову ж таки, партнерство з ветеранськими організаціями, яким ми надсилаємо всі поточні вакансії Starlight Media для того, щоб збільшити кількість ветеранів і ветеранок, які в нас працевлаштовані. Тому що, звісно, важливо не тільки підтримувати своїх співробітників і співробітниць, ми точно прагнемо для, до того, щоб кількість ветеранів і ветеранок серед наших кандидатів і кандидаток, і серед наших нових співробітників і співробітниць значно збільшувалася.
Як ми реагуємо в момент, коли ми дізналися про те, що наша людина загинула, і що ми робимо в найбільші місяці? Мені і нам хотілося б знайти відповідь на питання, як переконатися, що через п'ять і десять років, власне, пам'ять про цих людей буде частиною корпоративної історії, знань. Що ми робимо зараз? Зараз є виплата одразу для підтримки сім'ї. Зараз є, ну, оскільки ми медіакомпанія, і ми бачимо, що це важливо, завжди є сюжет в пам'ять про нашу людину. Ми бачимо, наскільки це важливо для сім'ї в першу чергу. Завжди в цей день є звернення сі і о, що би не було, яким би там не було, не знаю, навантаження адженди на цей день, сі і о звертається до всієї команди. Це така перша частина. Друга частина – це програми для дітей на напрям підтримки дружин. А в обидвох випадках ми одразу проінформували про те, що коли ти будеш готова до старту роботи з психотерапевтом, ми будемо сплачувати ці послуги. І коли ти будеш готова, якщо ти побачиш таку потребу, ми готові взяти це на себе. Ми бачимо зараз вже потребу розширити цю психологічну послугу і на дітей. Знову ж таки, ми про це не думали, але практика зараз показує, що така потреба є. Чи це потребує фінансування, особливо в частині підтримки здоров'я? Так. Чи це якісь такі суми, які там непідйомні для бізнесу? Ну, не знаю, як мінімум, тому що кожна з послуг є адаптивною. Не треба забувати, що всередині більшості команд є люди, готові волонтерити для вас. Як тільки ми заговорили про освітні програми для ветеранів-ветеранок, мені одразу написали три е, директорки, насправді, напрямків, які сказали: окей, я точно готова зараз вести курс по діджиталу в будь-який момент, коли вони мені скажуть, я готова віддати там всю свою експертизу, всі свої знання, все, що я вмію. І це вже означає, що там, умовно, нашій компанії не треба купувати цей курс чи можливість, тому що всередині є і експертиза, і готовність це робити безкоштовно просто для колег-ветеранів. Якщо там ви працюєте в маленькій організації, це не означає, що для вас закрита можливість написати велику і класну ветеранську програму. Ви точно можете це зробити, просто переосмисливши, якими будуть мої послуги, і якою буде моя підтримка, і як я зі своєю всією командою буду над цим працювати. Більше інформації про те, як стати дружньою до ветеранів компанією, шукайте в курсі «Практика».